Дорогие друзья, только что закончилась нарада главы Верховного Совета, которая продолжалась около 2 часов. К большому сожалению, те предложения, которые были выдвинуты, те предложения, которые мы считаем имеют честные, прозрачные, логичные действия, продолжить работу сессии, но самым ключевым заданием это персональное голосование каждого из депутатов. И представители большинства, еще раз, представители партии регионов, коммунисты еще раз подтвердили, что голосовать персонально они не хотят. Нами было сделано предложение проверить систему Верховная Рада 3, если есть какие-то претензии к ее техническому состоянию, привлечь специалистов, разработчиков, привлечь депутатов, привлечь средства массовой информации, журналистов к проверке. Если такая система не соответствует критериям на сегодняшний день, мы можем отключить эту систему до разработки последующей и прийти к персональному голосованию, то, что прописано в регламенте парламента, персональному голосованию руками.
Українською. Українською давай. Тягнибок, українською скажи йому, хай говорить. Що ж ви це так, а? Ігнорує українську мову.
Поэтому нами сделано предложение, на которое не было получено ответа. Это еще раз показывает, что в стенах парламента, к большому сожалению, расцветает коррупция в законодательном органе, так как мы считаем, что голосование за своих коллег – это и есть проявлением коррупции.
Шановне товариство, ми можемо по колу бігати багато разів. Але позиція, яку сьогодні демонструють три опозиційні фракції, є не тільки правильною в юридичному сенсі, адже ми ж нічого не вимагаємо особливого від представників більшості. Ми просто хочемо переконати їх, щоб вони виконували закони України і Конституцію України. І коли представники більшості нам починають розказувати про те, що ми нібито їх до чогось хочемо нахилити, що ми нібито щось хочемо їх заставити зробити, це виглядає повним абсурдом. Тому що вимога наша – це лишень одна – виконувати закони України, які, до речі, ними ж і ухвалювалися. Другий момент.
Ми переконані в тому, що переважна більшість українського суспільства, переважна більшість, підтримує нинішні справедливі вимоги опозиції. І я переконаний в тому, що це не тільки ті більше 10 мільйонів українців, які голосували за опозиційні сили. Це в тому числі і ті українці, які голосували і за представників більшості, за Партію регіонів і за комуністів. Тому що система, яку ми зараз вимагаємо, система кнопки, для простих людей є абсолютно зрозумілою. Бо кожна людина зранку прокидається, іде на роботу і розуміє, і усвідомлює, якщо він прогуляє роботу, якщо його не буде, то за нього ту роботу ніхто не виконає. Заробітної плати йому платити не будуть. Відповідно, ефекту від тієї його діяльності, від тих прогулів не буде жодної і не буде ніякої. І тому, якщо законодавець, який ухвалює закони, який представляє владу в найвищому законодавчому органі нашої держави, сам починає з того, що порушує Конституцію, порушує регламент, порушує закони України, то чи має право цей моральне право, цей законодавець пізніше вимагати не тільки від уряду, як від виконавчої гілки влади, не тільки від органів місцевого самоврядування, але й від простих громадян виконувати ці закони? Треба розпочинати з себе. Верховна Рада України не запрацює, якщо вона буде працювати незаконно. Нам не потрібно бути учасниками цього блюзнірства, цього дійства, коли голосують закони, чи ті, що стосуються соціально-економічного стану держави, чи якісь кадрові питання. І всі ці законотворчі документи, законодавчі акти є просто-напросто нелегітимними. Тому що будь-яке голосування, яке відбулося зараз тут в цьому залі, було проголосоване, як вже виявилося пізніше, завдяки так званим кнопкодавам. Відповідно, ці закони є нелегітимними. Ті кадри, які голосувалися і призначалися в результаті відповідних рішень Верховною Радою України, призначені на свої посади нелегітимно, тому що закон навпаки говорить інше. Закон є зараз на нашій стороні, закон є на стороні українського суспільства. Через то я лише можу констатувати той факт, що ми будемо принципово, рішуче і послідовно відстоювати виконання української Конституції і українського законодавства. Як технічно це все можна зреалізувати, це вже є інша справа. Ми можемо піти на будь-які компроміси щодо технічних домовленостей, запустити правильну систему голосування. Але ця система голосування має бути виключно персональною. Кожен депутат, чи він по списку пройшов, чи він пройшов по мажоритарному округу, він обіцяв своєму виборцеві, і ми ту обіцянку повинні дотримати. Цей депутат обіцяв своєму виборцю ходити на роботу і голосувати персонально. Має більшість партії регіонів разом з комуністами, хизуються тим, розказують, що вони можуть ухвалювати будь-які закони. Які проблеми? Нема жодних проблем. Але будьте добрі, забезпечте ваших депутатів в залі, забезпечте персональне голосування, позбавте Цієї клоунади, коли голосують за іншого, припиніть займатися рукоблуддям під газетками тут у Верховній Раді України. Оце елементарна і проста вимога, яку сьогодні декларує опозиція.
Шановні представники засобів масової інформації, ну, регіонали, як завжди, вони замість того, щоб ходити на роботу і особисто голосувати, вирішили водити чи козу, чи козла, я поки що ще не зрозумів кого. Наше завдання і наша вимога чітка. Приходіть на роботу, голосуйте особисто, і парламент запрацює. Ми розуміємо, що в них є серйозні проблеми. До речі, вчора на засідання фракції партії регіонів не дійшло майже 40 народних депутатів України. Якщо вони на засідання фракції не ходять, так зрозуміло, що вони не ходять до парламентської зали. Але якщо вони мають більшість, нехай заходять в парламентську залу і голосують. Що стосується системи «Рада», вона змонтована, сертифікована і готова до експлуатації, за словами розробників і управління комунікацій Верховної Ради України. Якщо їм треба якісь кошти на додаткове налаштування цієї системи, ми як опозиція профінансуємо це. Не треба з державного бюджету. Ми знайдемо кошти на те, щоб заставити їх особисто голосувати і приходити на роботу. І наостанок, сьогодні у нас був уряд, який розповідав про те, що є законопроекти, які треба голосувати. Так само тому ми і наполягаємо на тому, щоб була процедура особистого голосування. Тому що, за нашою інформацією, уряд підготував низку законів про внесення змін до закону України про державний бюджет, про скорочення соціальних витрат. І ми хочемо побачити, хто з партії регіонів буде за це голосувати. Друге, уряд підготував підняття тарифів на газ і на електроенергію, і хочу, щоб ми тут в залі за це проголосували. Тому ми вимагаємо особистого голосування. І третє, уряд ще хоче руками цієї так званої провладної більшості докрасти ті державні об'єкти, які не докрали за останні 2,5 роки президента Януковича, також через голосування картками. Тому ми не дамо можливості це зробити. Якщо вони хочуть нести персональну відповідальність, якщо вони хочуть зменшувати пенсії, зарплати і підвищувати тарифи, в зал голосуємо або кнопкою, або руками, або бюлетенями. І не водимо цих з рогами на заклання.
Можна питання? Валентина Левицька, Інтер. І сьогодні, і вчора, і найближчі дні у лавах партії регіонів були такі думки, що ця вся історія з блокуванням трибуни і системою Рада була розгорнута лише для того, щоб там легалізувати ту систему, яку ви, Арсеній Петрович, свого часу запровадили, нібито з фінансовими порушеннями. Навіть сьогодні була така ідея порушити проти вас особисто кримінальну справу. Що ви на це скажете?
Я прочитав сьогодні повідомлення про те, що один з депутатів партії регіонів за вказівкою цілої партії регіонів прийняв рішення щодо звернення про порушення кримінальної справи проти мене. Це стандартний варіант, як працює партія регіонів. Є тільки одна проблема, я от думаю, Качанівська виправна колонія, вона жіноча, але я думаю, що для мене зроблять виключення.
Якщо є запитання ще, 1+1.
Є запитання. І ще висловлювали пропозицію регіонали його зробити днями для голосування вівторок і четвер. Як ви до цього ставитесь, чи можете ви це сприйняти? До всіх запитання, власне.
Ми готові голосувати в будь-який день, але наша найголовна вимога – це голосування повинно бути легітимним. Ми повинні припинити ігру на фортепіано. Ми повинні працювати за Конституцією, і кожен депутат повинен виконувати свої обов'язки, персонально голосувати.
Зараз є абсолютно очевидно зрозуміло, що стара система голосування тут в українському парламенті, вона себе вижила. І, відповідно, потрібно шукати нові технічні і юридичні можливості, щоб змінити сам принцип підходу до голосування. І, можливо, саме ті події, які зараз відбуваються в парламенті, вони і допоможуть це зробити і це зреалізувати. Ми рухаємося допереду, потрібно модернізувати роботу, в тому числі українського парламентаризму. Але оскільки ми сьогодні стоїмо на березі такої дуже жорсткої, можливо, небаченої кризи українського парламенту за часи української незалежності, то вважаємо за доцільне навіть використати ту ситуацію, ту паузу, яка зараз відбувається в роботі парламенту, для того, щоб змінити правила внутрішньої поведінки у Верховній Раді України. Тому й потрібно шукати ті найкращі методи, які би допомогли найефективніше працювати завтра законотворцю.
Ми їм сьогодні запропонували меню на декілька сторін. Ну, вони, правда, думають, що це меню як у ресторані, а це політичне меню. В тому числі і попередження про голосування за 30 хвилин перед голосуванням. В тому числі і зміна закону про регламент щодо процедури голосування по поправкам. В тому числі і процедуру розгляду питань в комітетах. Тобто ми напрацювали дуже серйозний юридичний підхід до цього питання. Але все впирається тільки в одне. Вони на роботу ходити не хочуть. І які б ми пропозиції не давали щодо особистого голосування, вони впираються в те, що половина депутатів партії регіонів не ходять на роботу, а та половина, яка знаходиться в парламентській залі, голосує по руці Чечетова. От і вся політична криза.
Панове, я перепитаю, бо я так і не зрозуміла, ну, позиція ваша зрозуміла, але не ясно, ви готові погодитися на те, щоб дні голосування були вівторок і четвер, а не весь сесійний тиждень?
В першу чергу ми готові погодитись на те, що процедура голосування повинна бути особиста. Для запровадження цієї процедури голосування ми готові розглянути питання внесення змін до регламенту. Але спочатку введення особистої системи голосування.
Тобто спочатку сенсорна кнопка, а якщо вівторок і четвер, то тільки за умови використання сенсорної
Це
Виключно за умови
кнопки.
вже десяте питання.
сенсорної кнопки.
Це не принципове питання.
Я ще є
Харченко Ольга.
Пробачте.
Харченко Ольга, Політарена. У мене питання до пана Кличка. Сьогодні ви ночували у Раді, чи будете завтра ночувати? І друге питання, чи приєднаються до вас ваші колеги зі «Свободи» та «Батьківщини», та чому вони не приєдналися до вас вчора, тобто сьогодні?
Ми розписали час і ми чергуємо разом всі, зміняємось, але хочу звернути вашу увагу, це не подвиг, коли ми ночуємо в Верховній Раді, це ми хочемо показати нашу чітку позицію. Це питання до нас дуже важливо. Це питання не тільки для партії Український демократичний альянс за реформи. Це питання всіх політичних сил, які знаходяться в парламенті. Ми повинні показати, це повинен бути приклад. Це перше. Ми повинні працювати за законом. Якщо ми хочемо бути європейською країною, то повинні бути чіткі, прозорі, чесні правила гри, яких на сьогоднішній день, на жаль, в українському парламенті не існує. Ми вже багато про це говоримо, але прийшов час поставити крапку в цьому питанні. Ми повинні поставити крапку в питанні гри на піаніно. Ми розуміємо, що в минулому парламенті багато законів, які не відповідають інтересам людей. Це і пенсійна реформа, це і податкова реформа, це і Харківські угоди. Це багато питань, які приймались депутатами, не читавши закони. Це підняття руки. Багато з цих депутатів, які голосували, не були присутні, за них голосували в парламенті. Ми хочемо припинити цю негативну традицію. І ми впевнені, що обов'язок кожного з депутата, який йшов на вибори, він обіцяв приходити і працювати. На сьогоднішній день знов повторюється ситуація, коли депутати не приходять, отримуючи привілегії, заробітну платню, надбавки, недоторканність та так далі. В минулому скликанні є депутати, які жодного разу не були присутні за сесійне засідання. Ми вимагаємо персонального голосування, персональну відповідальність кожного з депутата. І тому на сьогоднішній день наша позиція чітка, незмінна. І, будь ласка.
А я би, товариство, просив би припинити всякі розмови і спекуляції на тему, нібито є якісь непорозуміння в середовищі трьох опозиційних фракцій. Товариство, ми усі питання узгоджуємо, ми координуємо наші дії, і я вас запевняю, що сьогодні українська опозиція є єдиною у виробленні своїх як тактичних, так і стратегічних рішень, як ніколи.
У мене тільки одне прохання, оце як мене посадять, хлопці, ви мені хоч передачу передавайте.
Ну, нічого, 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 нічого.
Там я дивлюсь, ініціатор.
Ірина Шевченко, Ліга Бізнес-Інформ. Пане Яценюк, уточніть, будь ласка, ви сказали, до нас приходив уряд. Це на нараду в Рибака уряд приходив? І ще уточніть, будь ласка, чим, власне, закінчилися переговори, які аргументи ваших політичних опонентів і коли наступні?
Домовилися домовлятися. Наступна зустріч буде в третій годині, так? В третій годині під час приїзду і візиту єврокомісара Фюле сюди в Україну і, зокрема, у Верховну Раду України. А перемовини щодо подій в парламенті завтра в 9:30.
А чим регіонали і комуністи пояснюють свою відмову вести персональне голосування? Вони ж вам не кажуть, що ми не хочемо ходити на роботу. Які їхні аргументи?
Всі так звані відмови, що є якісь законопроекти, які забороняють введення персонального голосування, введення в систему персонального голосування сенсорної кнопки, ми вважаємо невагомими. Це тільки відмова для того, щоб не вводити систему персонального голосування. Я впевнений в тому, що на це питання набагато краще зможу відповісти керівники цих фракцій, які відмовляються систему персонального голосування. Ще раз хочу підкреслити, ми готові для того, щоб персонально голосувати. Введення сенсорної кнопки, якщо потрібно буде, як прописано в регламенті, ми можемо голосувати, і як голосується це в інших країнах, підняттям руки чи бюлетені.
Ви кажете, що ICTV, «Факти тижня», Олександр Візгін. Ви кажете, що регіонали не хочуть ходити на роботу. З іншого боку, пан Макієнко сьогодні заявив журналістам, що вони майже всі прийшли, за винятком двох, які захворіли. Вони хочуть працювати, голосувати персонально, але ви не даєте їм відкрити сесію навіть для того, щоб обговорити в комітетах нагальні питання.
Протягом 2 місяців ми звертались до Партії регіонів з вимогою виконувати Конституцію. 55 народних депутатів від фракції Партії регіонів, за даними руху «Чесно», систематично порушують Конституцію України і Закон України про регламент і не голосують особисто. І ви, як шановні представники засобів масової інформації, систематично це фіксуєте з балкону, фотографуючи десятки карток, які голосують чужими руками. Тому все, що вони обіцяють, вони, як завжди, брешуть. Більше того, на сайті Верховної Ради України протягом 3 днів відсутні дані про письмову реєстрацію народних депутатів України. Вчора на засіданні фракції у них не було 40 народних депутатів України. Тому хай заставлять своїх людей на роботу ходить, і тоді парламент буде працювати.
До речі, представники партії регіонів запропонували місцями помінятися в парламенті, щоб вони не сиділи В залі там, де реально підпадають під об'єктиви телекамер. І в тому сенсі ми, представники опозиційних фракцій, хочемо подякувати кмітливим і уважним журналістам за те, що фіксують оці всі зловживання, тому що саме це є дуже серйозним мотивом для того, щоб були зроблені нами певні кроки, і рано чи пізно це питання було вирішено. А те, що ви кажете, що вони зараз всі прийшли до залу, чи всі прийшли на роботу, ну знаєте, це просто смішно. Коли ми говоримо про те, що ой, який героїзм вчинила партія регіонів, що сьогодні всіх привела до Верховної Ради України, окрім двох, які захворіли чи десь там у відрядженнях. Але це ще не означає, що навіть якщо вони є всі тут присутні і вони зареєструвалися, що вони всі будуть персонально голосувати. Цілком може бути, що можуть вийти з залу, попісяти піти, коньячку десь хтось може захоче піти попити, чи іншими своїми приватними справами зайнятися, і за них будуть голосувати. Тому наша позиція в чому полягає? Полягає в тому, щоб раз і назавжди зняти цю проблему. В залі присутні, прошу, голосуєш тільки за себе. Яким це методом буде зроблено, це вже інше питання. Але рано чи пізно та система запрацює.
Святослав Хоменко, BBC. Протягом останніх днів у коментарях ряду депутатів від Партії регіонів і не тільки з'явилася тема дострокових виборів. Як опозиція вважає, чи зараз іде відрахунок тих 30 днів, які необхідні для того, аби президент отримав це право, адже сесія так і не відкрилася, і чи вважаєте ви ймовірним такий варіант? Чи розважаєте його взагалі?
Опозиція вважає наступне. В Україні треба провести дострокові, в першу чергу, президентські вибори, а то Україна вже змучилась від президента Януковича за 2,5 роки. І було би доцільно провести в тому числі і дострокові парламентські вибори. Але зараз мова йде поки що про введення особистої процедури голосування.
Дякую.
30-денний термін зараз іде чи ні?
А як?
Іде, іде.